Ми ще сон не молотили, а люди вже кукурузу молотять. Оце рік, да? Тут вигружають.
Бажаю здоров'я, Михайлович. Снимаю вам відео. Ваша соя доспіла. Думаю, заснять коротеньке відео, як вона з 19-го і по сьогоднішній день, на сьогодні 7. Да, сьогодні 7 сентября, от вона готова до молотьби. Завтра думаємо ми, Михайлович, її убирати. То есть, по поводу розтріскування спілості, виспіла вона ідеально. І при аномальній жарі з того дня, як я вам скинув крайнє відео, коли вона почала листок скидати, це було, по-моєму, чи 18, чи 19 августа. І з того дня і по сьогоднішній день у нас жара менше, там 28-30 не було, саме вище 34-33. Оцих 2,5 неділі. От хочу що вам сказати, от вона вже доспіває, тут кое-де такі вже не особо важно, що там якийсь процент, може де недоспівшого, може деякі бобики там. А так ось іду по тому самому рядку, де я вам знімав. І що я вон можу вам сказати? По поводу розтріскування, дивіться, не знаю, вона в нас дуже теж крепка. То есть немає ніяких, ну не можу я нічого сказати. Є поодинокі, є поодинокі розтріскування, ну її вже сьогодні-завтра треба убирати, <clears throat> так як виждали вже скільки могли, і дивилися, і боялися, що може вона почати тріскатися. Ні, не почалась вона тріскатися, видержала вона всю аномальну жару, доспіла. Те, що ми й хотіли, ось вона скинула все листя. Стоїть вона самим методом, як кажуть, як положено, доспіла. Сонце. Такі в нас екземпляри, так вона вся те, що треба. Бобики, всі дуже ми довольні. Не прийшло сильно, був ажіотаж. Ажіотаж і в нас. У нас сусіди молотять, теж зробили Десикацію, основна маса фермерів. І молотять свої сої, а в нас дійшла, Михайлович, вона своїм. Своїм, своїм. Сонце, як кажуть, її висушило і все. Думаємо, завтра вибирати. Таке вам коротеньке відео.
Все рівно. Доброго дня. Я зразу з камерою показати, на якому ми етапі. То, Сань, хоч включиш вечірком, хоч подивишся, що ти зробив. А то за роботи ніколи.
Включати та й всі, хай потихоньку і на бистрій зйомки як зробилося.
А,
Вдвох залили.
я бачив, я включав пару раз. Дивлюсь, ви тут трудитесь. А до речі, в мене ж є здорова бетономішалка, хотів тобі набрати, не треба, чи тобі так зручно?
Все, дві хватає з голови.
Мам, помниш ту здорову трьохфазу?
Ні, ні, не нужно, все, оцього достатньо.
Оце нормально, да?
Головне, щоб вони не одригнули, а так все нормально.
Да. А що, ти сьогодні вже почнеш і заливати? Ну, чи сьогодні тільки готовиш?
Та. Зараз підготавлюємо, тут аж на все, застеляємо, сітка, маяки. Ні. Сьогодні у нас вівторок, середа, в четвер заліз.
Чи Саня, а та решотки отам валяються, може їх сюди покидати і голову не морочити. А куди їх? Я ж їх викинув.
Решотки, повитягували.
Та що ти повирізав?
Та й рівненько можна де й вкинути.
Просто їх зараз буду грузити, вивозити.
Якщо рівненько, ну, щоб ще не рівняти молотками, можна вкинути.
А так же, ну подивись там, якщо що, повкидай. Менше буде мені від селя вивозити. Ні, ну серйозно.
Та може де ще таке пригодиться, воно прийде.
Та ось, Сань, повір, ото якщо я туди вивезу, воно пригодиться тільки на чермет. Ти знаєш, як воно там пригодиться. Ну нічого. Коротше, день готовим, день заливаємо, день готовим, день заливаємо. 4 дня, да?
Два готово, бо затерти ж треба, і той. Два готово, і день заливаємо.
А, коротше, 6 днів треба, щоб дозалити оце, да? Ага. А, ну зараз Андрій он підійде. Сань, та рішив, наверное, цю стіну не будемо трогати. Отак дивись, хоч до стовба заложиш. Якщо треба, камінь. Та я думаю, ти заложиш, да?
Та ну то.
Та що там? Або отак підрівняєш, поняв, на одне вікно.
Ага.
Якщо отам буде вікно, наприклад, так пополам чи на три часті ділитиметься, на сюди можна вставити одну часть, правильно?
Угу.
Ну, я рішив, а зачем, Саню, його це збивати? Тим більше, що воно вже йде в куток до гаража, там який там світ. Його вполне хватить оцього світла і хватить оцього, щоб уже попало достатньо, да?
Ну, в принципі, може й так.
Так що з тим рішили. Отам же ми балакали, ну, ти пам'ятаєш, витяжку, ти там будеш розбивати, перелажувати, чи просто витяжку і заложиш, да?
Ні, там підрівняти і виб'ється дирка.
Для того.
Ну і ти ж підрівняєш. І тут тоді ж дивись.
Да, конечно.
Хоч одріж, хоч до стовба. Ну давай подумаємо, время ще те 4, скільки ти сказав, 3, 6 днів є. Це вже слідуючій неділі ми тут, і якщо що, заміри робив, вікна заказуємо, сюди заказуємо, а я, якщо ж Толік там що там з роботи, воно в цьому році трошки швидше жнива двигаються. Раніше почали, то я Толіка визиваю, щоб сформувати отут стіну.
Та й тут аж, мабуть, як він там робив, по колонах щось він приварив, чи уголки, чи квадрат, щоб вікна став. Він же ж там якось уверху робив.
Ну, не буде він, Сань, значить ми когось попросимо, приваримо, чи вже там що там. Подивись, скажи, подивись, надо оце, оце.
Ні, ну я сказав, може, якщо він буде, то може.
Ну, якщо надо, ні, ну воно зараз він то дома, а воно все вчора якийсь дощик там бризнув. А там подивимося. Так, Руслан плітку від селя вивозить. Ну да, я думаю, сьогодні-завтра освободим. Що ви там стоїте, заховались?
Та не хочу мішати.
Чому процесу творческому, да? Так, ладно, все людям показав. Так, в нашому складі вже трошки розвидняється. Плітку ми устатковуємо. Розлажуємо на наші стілажі, які ми поварили. Там за двором, бачите, ми навели яку красоту. І все потихеньку вирисовується. У нас тут робиться зал. І плітка знаходить своє місце, да? Отак у нас все відбувається. Стілажі готові. Все, щоб було зручно знайти плітку, довго її не шукати. Ось ви підійшли, все подивилися, бачите, зразу все ось видно, бачите, внизу йдеш. А то раніше ми дуже багато часу втрачали, поки <laughs> знайдемо. Бува, може, хтось був і незадоволений. Дуже було важко шукати плітку, тому що вона була по всьому складу, де було місто, ми її <laughs> куди могли, туди й ставили. Тепер все розставлено по кольорах, по фірмах. Все там унітази, бачите, ну всяке таке хазяйство для оформлення. І зараз ще плануємо в подальшому, якщо все нормально, зробити тут переход і отут зробити другий поверх. Будемо, напевно, що звертатися до Антона Ахрія. Можливо, він буде дивитися це відео, напише, а може я йому напишу, щоб подивився. У нас задача яка?
Задача дуже проста. Ми хочемо над оцими полочками десь приблизно на тій другій плиті зробити пол, вийти сюди ще 2 метри і зробити тут такий меблевий салон буде. Сюди тоді вставити вікна, туди вікна і зробити другий поверх. Ну, у нас дуже криша круто. І он є стик, бачите, отут ось. Можливо, отак пересіктись, отут одрізати і цю кришу підломити отак угору. Ну, Андрій каже, що треба знімати желізо. Я кажу, можна тут попідрізатися, можливо, навіть поставити якісь завіси на цих планках. Отут одрізатися, домкратами отак все вижати. І підставити, підварити, і тоді оці трошки штучки підрізати, зробити їх так наїскось. І вийде. О, Анатолій Володимирович, це не ваша задача. Вашу задачу ми зараз покажемо. Це я пояснюю, що ми плануємо. І ось у нас вхід є. Отут зробити ось перехід, поставити раз, піднявся на другий етаж і отак, і сюди ще десь вийти 2 метри. Ну, це таки, знаєте, поки плануємо робити, зараз війна, ми не збираємося, ну, плани такі в майбутньому є, це все зробити. Ну, поки живемо, поки плануємо. Чому плануємо? Тому що треба ж думати вже, які стілажі поставити, товар, щоб потім менше переставляти було. Андрій, ну що, пішли, Анатолій Володимирович подивиться там, що він нам предложить, як там і що там почати. Хлопці зараз все там, що там.
Хлопці приберуть, фронт роботи там буде. Нічого не мішати.
А чуєш, Андрій, я ж на відео розказав, що ми плануємо. Я думаю, Антон гляне і знайде рішення, як нам це все зробити, щоб не знімати желізо, а ось іменно на стику желіза, ось воно, скільки тут, може на відео буде не видно, я зараз спробую приблизити, де стик. Буквально скільки там, метр, десь, метра два, да, стик? А ось стик, його видно.
Ось, напротив,
Оце стик, та я боясь показав все.
напротив прожектора.
Ну, десь 2 метри, да? Приблизно 2 метри. Ну, приблизно, півтора, метр 80, метр 70. І отак на стику просто це все переподняти. А наскільки, як ти думаєш, ми будемо приподнімати? Десь
Ну, щоб,
сантиметрів на 7.
на думку спеціаліста, щоб був достатній угол криші для того, щоб там не накапало Нам чим більше, тим лучше, ну, щоб воно не було хранилищем для снігу.
Ну, сантиметрів 70, я так розумію. Там же ми прикинули, що десь півтора, метр 60 буде.
А може, якщо він побачить відео, хай гляне, може він предложить нам варіант від конька вообще весь скат підняти, якщо це технічно можливо.
Не знаю. Там перерізано, а від конька багато, більше роботи буде. Тим паче нам тут висота вже не нужна.
На Треба пропозицію спеціаліста почути по нашому проекту. У нас якби задумка обща, а як його технічно лучше реалізувати?
Ну, я думаю, отам за колоною підломиться, а кришу потім просто вийти, і тут стане стінка. Отак буде другий етаж підвішений, правильно? А це так і останеться складом для плітки, для всього.
Випуск, типа балкон буде.
Ну, так як в тому складі у нас зроблено. Все, пішли туди.
Отой бутон трошки аж підправив. Якщо дивитися здаля. Ну, ми туди дуже багато плітки поставили на стіл.
Вверх пробуєш трохи.
Правильно?
В принципі, естественно, не
Ну, там багато ми поставили.
Це вони балакають за цю балку. Ну, тут у нас багато плітки стоїть. І воно нагрузка здорова. Ну, щось ми придумаємо, зробимо.
І щоб Саня по можливості, може, він тут робитиме подготовительні роботи, зальє стяжку в ролі. Це для цього тут якби зустрілись. Чого нема, закажемо, якщо що.
Та як все вирізати, все одно треба вселяти зразу.
Чуєш, Андрій, а тут же ж оцей стовп останеться, ми ж стінку форміруємо отсюда, да? І тут оті пліти.
Да, це нема смисла прибирати.
А толщину тоді оцю витримуємо, чи ми тоді перейдемо, чи отут буде товще, а сюди перейдемо?
Удобно працювати з
Чи ми отак його трошки, наскільки нам треба, да? Хай воно трошки виступає. Щоб ми ж якби робили на ширину того бруса, це ж у нас отут зроблено. Ось.
Сотка, удобно з соткою.
А той же стовп десь 170-й, да? Вон же, бачите, як у нас сформіровані стіни. Тут треба сформувати таку саму стіну. Чим ми зараз і займаємося. Ну, розберемося, далі вам покажемо. Так що слідкуйте, не забувайте вподобаєчку, підписуйтесь. І ми вам, дасть Бог, покажемо, що в нас вийде. Якщо нам дадуть, якщо будемо живі, здорові.
Прикиньте, що.
Ну, працюємо, де нам діватися?
Роблю заявку і попишу таке.
Стріляють, не стріляють, б'ють, не б'ють, а працювати потрібно. Поки живемо, поки і працюємо.